Упродовж десятиліть галактика під назвою ес ді ес ес тринадцять тридцять п'ять плюс нуль сім двадцять вісім була нічим не примітною. Але наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року ситуація змінилася, коли вона почала сяяти яскравіше, ніж будь-коли. Астрономи почали відстежувати зміну її яскравості. Вони виявили, що та стала вдвічі яскравішою в середньому інфрачервоному діапазоні, учетверо в ультрафіолетовому і щонайменше в десять разів яскравішою в рентгенівському діапазоні. Але що ж до цього привело? Астрономи вважають, що наймовірніше пояснення – пробудження масивної чорної діри в центрі галактики.
But in this case, we could observe the whole evolution.
У цьому випадку ми можемо спостерігати всю еволюцію, тобто можемо дізнатися про фізичні механізми активації чорних дір.
So we can learn about the physical mechanisms behind the activation of black holes.
Раніше такого не було.
Директор Європейської південної обсерваторії і автор дослідження каже, що чорні діри можуть раптово активуватися, якщо мають джерело газу, що їх живить.
Normally, when you see a, a black hole without any gas around it, you don't see anything.
Зазвичай, коли бачиш чорну діру без будь-якого газу навколо неї, то по суті нічого не бачиш.
You, you just have a black hole, and black holes don't emit any light.
Це просто чорна діра. Чорні діри не випромінюють жодного світла, тому їх і називають чорними дірами.
That's why they are called black holes.
Якщо діра оточена газом, можна сказати, що вона активна, активно поглинає матеріал.
While when you have a black hole surrounded by material, the material and the gas, as it falls into the black hole, you have emission of a lot of light.
Коли газ падає в чорну діру, він випромінює багато світла.
Утім, є й інші пояснення такого сяйва. Астрономи кажуть, що це також може бути подія припливного руйнування, коли зірка наближається досить близько до надмасивної чорної діри і її розривають на частини припливні сили. Якщо це саме таке явище, то його визнають найтривалішим і найслабшим із тих, які вже спостерігали.